Крізь вогонь та воду і навіть під обстрілами. На півночі України наші військові провели масштабні навчання, відпрацьовували штурмові дії, максимально наближені до справжніх боїв. Відео тренувань у мережі опублікувало командування Об'єднаних сил ЗСУ.
Щоб бути психологічно готовими до ведення сучасного бою, необхідно якісно готуватися. Швидко приймати рішення командира відділення, розрахунку, екіпажу, вести за собою людей.
За останню добу ЗСУ знищили 740 російських окупантів, також підсмажили 10 танків, 15 бронемашин, 16 артилерійських систем та 11 безпілотників. Загалом відбили понад сотню атак, зокрема на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках.
Протягом доби наша авіація завдала понад 10 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили 5 районів зосередження особового складу та військової техніки противника.
І терор мирних від росіян триває. Одна людина загинула, ще семеро поранені у Краматорську. Зранку окупанти вдарили по центру міста ракетою, влучили прямо по житлових будинках. Унаслідок атаки пошкоджені 6 багатоповерхівок. На місці працюють правоохоронці та рятувальники. На Харківщині окупанти накрили вогнем Вовчанськ, Куп'янськ, Крохмальне та Гряниківку. Потрощили щонайменше 4 приватних домівки та будівлю ДСНС. Знищені 2 автівки рятувальників. Не полишають росіяни у спокою і Херсонщину. За минулу добу область атакували 93 рази. Випустили майже 500 снарядів з мінометів, артилерії, танків та безпілотників. Одна людина загинула, ще 6 дістали поранень. Засудити не можна, помилувати. Російського льотчика Максима Кріштопу, який торік бомбардував Харків, звільнили від покарання. Таке клопотання висунув Офіс генпрокурора. Суд його задовольнив. Воєнного злочинця мали ув'язнити на 12 років, але тепер відпустять в обмін на українських захисників, які нині у російському полоні. Нагадаємо, минулоріч у березні Максим Кріштопа брав участь в атаці на Харків. Скинув з літака 8 авіабомб на житлові квартали. Ворожий літак збила наша ППО. Пілот катапультувався та був затриманий.
Вы понимали, что есть светомаскировка и внизу могли быть мирные люди?
Я работаю по координатам, которые мне выдают в виде приказа.
Айміна Арнау, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.